Металообробні верстати класифікують залежно від виду обробки, який визначається застосовуваними інструментами та схемою обробки. У практиці верстатобудування заведено надавати шифр у вигляді сполучення певних цифр, літер або цифр з літерами. Такі позначення наводять у каталогах і паспортах верстатів. Експериментальний науково-дослідний інститут металорізальних верстатів запропонував нумерацію універсальних металорізальних верстатів, якою користуються верстатобудівні заводи. Перша цифра нумерації вказує групу верстатів. один. Токарні, два. Свердлильні й розточувальні, три. Шліфувальні та полірувальні, чотири. Комбіновані, п'ять. Зубо- та різьбонарізні, шість. Фрезерні, сім. Стругальні та протяжні, вісім. Розрізні, дев'ять. Різні.